двісті п'ять свиней, куплених за донати підприємиці з села Верхівні Юрій Огородній, разом із вісьмома волонтерами переробили на тушкованку та каші для військовослужбовців Збройних сил України.
Це м'ясо шістнадцять кілограм. Ось я додаю сюди кашу. Тут рис, спеції, все, і сіль ми додали. Морква, цибуля нарізали.
Юлія розповіла, що кашу фасують у реторт-пакети, запаюють і готують в автоклаві чотири години. Світлана – киянка. З початку повномасштабного вторгнення живе у Верхівні. Жінка приєдналася до команди волонтерів і щодня приходить допомагати.
У мене двоє діток. Хто в садик, хто в школу і зразу до праці.
Обрізаю в основному кості, нарізаю. То кашу пакуємо, то закручуємо банки. Ну, це моя така робота.
Тим допомагаю і тим готовлю їсти, бо теж ж голодні, щодень роблять. До перемоги хочу дожити.
Дмитро Кімлик – волонтер, маринує м'ясо, сало і коптить. Спеції надсилає одеський волонтер, каже Дмитро.
Ми созванюємося з хлопцями, і е, так, є проблемні місця, такі місця, де дійсно ну, така туга з їдою, прям її ну, немає цієї їжі. А також є хлопці дзвонять, які ну, на сухпайках досить довго, їм просто хочеться домашнього.
Окрім харчів, каже Юрій Огородній, волонтери закуповують необхідні речі та продукти для військових. Волонтер продемонстрував інвекторні генератори.
Це для зарядки старлінгів, рацій. І один генератор поїде на дев'яносто другу бригаду, інший генератор, бо так ми закупили їх два, поїде на іншу бригаду. Не буду казати на яку, бо хлопці працюють на дронах. За січень місяць ми купили сорок дронів, відправили, сорок скидів, сорок акумуляторів.
Юрій Огородній розповідає, донатять благодійники з України та інших країн світу.
І Італія, і Фінляндія, і Америка, Польща. У нас все є, ми чеки збираємо навіть на новій пошті, куди відправляємо нас всіх чеків вагон.
Ольга Кондратюк – підприємиця із села Ягнятин Ружинської громади. До волонтерського центру у Верхівні привозить не тільки продукти для тушкованки, а й дрони.
Хто може працею, хто може донатами, хто може продуктами. Працюємо. Сьогодні привезли дрони, приїхали за м'ясом, щоб перепікати. І волонтеримо, і донатимо.
Самі дрони нам обійшлися сто п'ятнадцять тисяч гривень, акумулятори п'ятдесят п'ять тисяч і скид на двадцять чотири тисячі скидів купили. Це така штучка, така маленька, і це, це життя наших хлопців.
Під час зйомок зателефонував військовослужбовець на позивний «Вуж», який перебуває зараз на Запорізькому напрямку.
Отримали вчора від вас посилки, дуже вдячні вам за, за вашу роботу. І разом до перемоги!
На знак подяки військовослужбовці подарували волонтерам прапори зі своїми підписами. Кореспондентам Суспільного за донати для потреб військових Юрій Огородній подарував прапор «Волонтери Верхівні». Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.